Глянемо, може, хто ночі щось зробив тут. Ні, ніхто нічого не робив. Значить, будемо робити самі. Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Продолжаем кузовні роботи. Я закончив предыдущу серію на том, що зробив сюди кришку. От воно все красиво, тут ось зашліфував. Не красив, красить будемо пізніше. Тут ось заштопав оцю от латку. Хай буде. Тут латку поки не штопав, то що треба за цим от углом розібратися. Як поставити сюди лінійку, то видно, що воно завалене вниз. Видно, його потягло оцими сварочними швами страшними, ужасними. Ще тут вопрос з оцим от бортиком треба розібратися. Знизу ось видно, там трухляк. Оце по цьому взяти зараз молотком постукати. Я думаю, воно должно вивалитись. Ну, будемо його потрошечку різати. Почнемо з простішого. Взяти щотку на болгарки і зачистити, знайти отут сварочні точки, щоб поставити оцю от нижню часть, а верхню, яка служила нам маяком, ми її уберемо. Для цього треба їх отсверлити. Я так розумію, що їх тут должно бути дві, і, мабуть, третя ще тут. Ну тут воно ось приварено за цим. Ладно, то все знайдемо. Куплена на болгарку для цього діла така от щітка конусна. От, обратіть внимание, максимальні обороти вісім тисяч п'ятсот. Болгарка дає одинадцять тисяч обертів. Того ці щотки сильно розлітаються, оця, оцей ворс. Я рекомендую включати е, щотку, болгарку через латер, давати сто - сто двадцять вольт, скидати обороти в половину примерно. І тоді воно довгосрочно робить і лучше чисте. Така от щітка. О, сто двадцять дві гривні. Трохи зачистив, тут ось дві точки обнаружив. Тут довольно тяжко щось знайти. Ну, я знайшов те, що не шукав. Я знайшов, що ось гнилий участок. Ось гнилий участок, ось ржавчина лізе і ось трохи. Таке ощущення виходить, що його прийдеться отут отак от рівно обрізати, з-під низу, з-під низу прибрати. Так, де воно тут є? Ось воно де. З-під низу прибрати і варити туди полоску. Оце ось така тріщинка. І сюди от колеса влага залазила, і воно там вигнило. Треба попробувати його ще підчистити. До речі, я замітив, що... Як я окрасив взагалі? Загрунтувати то я загрунтував. А от по сварочному шву покрасити щось я провтикав.
Оце от треба його буде підчистити, перетворювачем іржі пройтися і зафарбувати. Бо щось я тоді забув його і не пофарбував. Це тут чорне, таке як треба. А тут рижики полізли, бо тут тільки ґрунт і трошки напилу фарби. Почав тут отсверлювати ці дві точки. Нижній оцей метал должен тут заканчуватися. Так що, в принципі, зараз я должен його потрошечки віддирати. Тут ось ржавчина. Така от неприємна штука. Оп-оп-оп. Піднімається потроху. Ну, що сказати. Трухляк там сидить. В принципі, все одірвалося і навіть я цю штуку не погнув. Це дуже хорошо. Приятно. Тут не приварено, оце тут приварено. Що я хотів ще показати? А ось дивіться, коли варять не сплошним через точки, а коли просто отак точками прихвачують, воно зовсім не прихвачене. Не гоже воно. Це не сварка, це чорті що. Це просто чорті що. Як подивлюся в Ютубі, як ото варять, да, я варю так по-любительськи зовсім, но я оце взагалі не приємлю. Що це за сварка така? Намигав через два сантиметра, потім зверху обдер, намазав тією мастікою і справився. Та ні, воно так не працює. Не годиться воно так. Одгинав, одгинав, а потім думаю, а зачем я його гнув? Воно мені треба, щоб худо-бідна якась, якщо не база, ну хоч образець для изготовления ремонтної деталі буде. Поэтому вирішив отут поза сварочним швом зараз отак пропил зробити. І відпиляти його. Пропиляв. Да, не зовсім рівно, ну тут рівно і не треба. Десь отут держить. А тут уже почти не держить. До речі, воно його... Це пішло вниз гнутись, а це пішло вверх гнутись. І напільником ще треба пройтись краї обов'язково, бо і руки поріжеш, і котику Сімону просачуватися буде тяжко, якщо там буде гостре. Ламаємо потрошку. Интересно, тут заводська точка там держить. Да, це була заводська точка ось тут під низом в районі сварочного шва. Ну, що сказати? Все, йому капець тут був. Так от, таке от лихо лишенько.
Риже все. Зачистив з-під низу, поковирявся тут, тут дірка, тут дірка. Тобто просто різати, уступивши двадцять міліметрів, маловато буде. Це отверстия точки сварні ось отут виходять. Получається, що треба двадцятиміліметрову полосу сюди вварювати. Йо-моє. Нічого ж не зробиш. Прийдеться. То що, якби воно хоча б не було гниле, я б його состикував би так, як на тій стороні, та й всі діла. Отут теж пропил робимо. Потім один і другий. Якось так. І думаємо, що тут робити. Та, мабуть, треба його розсоєдинити, щоб цей угол почав дихати. Бо він тут натягнутий. Процес пішов. Не то, щоб дуже акуратно, ну вже як є. Тут підточимо трохи. Зараз треба це ось участок вирізати. Іду сюди, двадцять міліметрів від бортика від низу. І тут порядка двадцяти буде латка. Така полоска. Ну що ти зробиш? Не наче ніяк просто. Зробив два пропила, і потім, якщо що, ще підшліфуємо, щоб акуратніше було. Тут, мабуть, треба гравірувалкою вигризти. І от дивимося, наскільки тут воно провалилося. Тобто воно його тяне, тут викручує вниз. Значить, треба допилювати кудись сюди і відрізати оце. Щоб оця штучка вона пішла вверх. Тоді ми будемо її відстраювати, воно тут вирівняється. І должно це хоч трохи піднятися вверх. Під низу це так виглядає. Тут остатки железячки. Ну, таке воно трошки, трошки ржаве, но не сильно. Оце я пропиляв міліметровим кружком. І тут тільки воно тільки бриньк. І от наскільки воно пішло в сторону. Що значить, воно собі місце шукало, того що тут натяг був. Вмісто міліметра маємо чотири міліметри. От що значить сварочні шви. Особливо такі неакуратні, наварені від душі. Це лихо, а не шви. Зараз отут одріжемо гравірувалкою. Раз оце така бульба полізла, воно вздулося, значить там метал уже не гожий. Рішив вскрити стики і от що там всередині. Собственно, правильно, що я його вирізав, того що воно тут гниле гнилюче. Вирізав отаку полоску двадцять міліметрів. Будемо пробувати її якось приварювати. Тут в чому сложність? Коли ставиш точку тут і точку тут, ще нічого не происходить. Коли ставиш далі точку тут і точку тут, то ці метали звужуються і стягуються. Потроху прихвачую, підгинаю, роблю вровень. Вон видно, наскільки тут воно просажено вниз. То ми його будемо так піднімати. Вдалося прихватити цю латку. Старався, щоб воно було примерно в уровень. Так кудись примерно туди.
Є ямки, ну таке діло. Тепер треба болгаркою здирати оці всі верхушки і проварювати потім між ними. Давати промежуточне остивання, щоб воно його не потягнуло, не скрутило. Зачистив верхушки, це можна проварювати між ними. Ось, использував оцю от наставочку, а знизу колотив молотком, щоб його вирівняти. Проварюю потроху. Треба давати остивати обов'язково, бо його скруте. Дивлюся так відео в Ютубі, там якісь хлопці так варять, варять. Дивлюся, сплошним швом варять. Ну, видно, що тут така ямка. Сплошним швом отак от наварив. По-бистрому отак от показую, там, щоб люди з кліповим мишленням це діло не переключили. Так і хочу сказати, дружище, провари ті десять сантиметрів і приложив лінійку. І тоді ми подивимося, що і як ти зварив. Без промежуточного остивання будуть ями, так як оце ось отут. Ну, от вони критично, але неприятно. Очередний раз пройшов, прочистив, опять пройшов. Зараз остиває, треба, щоб воно повністю остило. Опять я його підстукував молотком, добре, що є як достати. Опять підварив, зачистив, дав остити, підстукав, хорошо, що можливість підрихтувати. Зараз дивлюсь з обратної сторони, де є такі непроварчики. Так, чик. А це мені не нравиться. Отут, отут. Ну то вже не страшно. Десь отут. Ну, треба його попроварювати. От тепер годиться. Зашліфував його. Да, там є маленька щелька. Тут нема, тут рівно, тут бугорок. Нема смисла сильно його і виводити. <clears throat> Абсолютно немає. З цієї сторони теж трошки почистив. Потім загрунтуємо і покрасимо. Тепер можна зайнятися цією ось латкою. До речі, поки я тут це варив, воно ж одійшло ось, міліметрів так до п'яти. І воно <laughs> ось і дійшло. Тут пару міліметрів зазоряка получився. Так от воно розслабилося і пішло туди. Ну, треба буде плотненьку латку сюди зараз вирізати. Ну, а перед цим треба зачистити залишки оцього от, цієї штукатурки заводської. Бо воно буде потім так підгорати, потім починає ржавіти. Зараз попробую це діло майнути бензинчиком, може не ржавітиме. Я вирізав таку латку. Розмір тридцять на шістдесят, ну то не столь важливо. Зараз його треба підігнати ось отут, щоб по ширині влазило. Приліпив цю латку, отак, наживив на наживчики. Зараз опять же по технології поздираю їх і буду далі проварювати. Крепко виходить.
Подергаєш, то крепко. От тут такий зазор получився. Приварив і цю латку, зашліфував. Так, я думаю, нормально, думаю, пойдет. Тепер треба зробити отакий цікавий трикутничок, усилитель угла. Так само, як на правій стороні, це всі розміри оттуда. п'ятнадцять, дев'яносто, сімдесят, сорок і бортик п'ять-шість міліметрів. Ой, це я тут його вже коректував. Ну, то таке. Так от заготовочку вирізав. Зараз буду гнути на листогибові. Листогиб ось. Ви вже його бачили, нічого нового. Хоча тут теж є такий нюанс інтересний. Коли отак от гнеш одне в одну сторону, а друге в другу сторону, то іноді приходиться плоскогубцями отак допомагати. Получилася така от деталюшка, загнута в різні сторони. Я тільки що подивився, треба трошки підкоректувати розміри, ну а так, в принципі, кудись туди. Зробив ось позначку, де треба відпиляти. І що ви думаєте? шістдесят п'ять. Так і вийшло. Не сімдесят, а шістдесят п'ять. Ага. Ото я того тоді там і помітив, що другу робить шістдесят п'ять. Ще трохи підварив тут та підчистив. Отут ось підібрав, підігнав оцей от уголочок. Його тут по заводу немає. Це для того, щоб укріпити цей угол, щоб воно менше грало, щоб не роз'їжджалися рельсочки, на яких сидіння стоїть. По заводу там і тут. Тут така пластина йде через усю длину. І постійно об неї руки оббиваєш, коли тут якісь молотки забираєш чи ще щось. І от я придумав таке, щоб збавитися від цієї перегородки. Ну, для цього треба цей угол усилити. Хтось там в коментарях писав, що вон качка сміється з того. Хтось писав в коментарях, що в случаї аварії це все туди вилити, там під педаль. В случаї аварії вже тормозити буде пізно. Вже тормоза або нажаті, або вже нема смисла нажимати їх. В общем, то все таке. Казочки діда Панаса. Зараз отак от притуляю і обварюю. І треба ще контролювати, щоб отут було расстояние одинаковое, десь тридцять чотири і чотири. Тут тридцять чотири і п'ять, ну плюс-мінус один міліметр, то нормально. Приварилося. Зараз воно остине, потім перечистю. І буде те, що треба. О, тут на точки, тут, тут навалено. Чиснути і буде те, що треба. Що там пролізло? Да, пролізло. Саме те, що треба. Сильно не дотирав. Нема в цьому сенсу. Треба, щоб тут було воно прочне. То крепке воно. Можна буса шатати за нього. О.
Саме воно. Поміряємо розстояння тепер. Що у нас тут виходить? тридцять чотири і чотири. А тут виходить тридцять чотири з половиною. Та туди кудись. Тепер, казалось би, треба ізобретати ось сюди отаку от вставку. Ну ні, є тут нюанс. Дивимося по криші. Ага, передок трохи задертий вверх. Дивимося сюди. Примерно так же задерто вверх. Тепер ставимо сюди. Сильніше задерто вверх. Це каже про те, що цю штуку треба отак от по уровню обрізати верхушку. Обрізати верхушку. Зробити отак от. Тут ось ямка получилася. Да, неприятно, но не смертельно. В общем, робимо, щоб вони були в паралель, оці два стовпчика під рельси сидінь. І потім отут ще нужно буде зробити заниження. Так як отам. Вон воно, зараз приблизю. Вон одне заниження по центру екрана. І потім ще одне заниження. Тобто воно десь отут буде вниз уходити міліметрів на п'ять. І потім ще отут вниз. І, мабуть, ми це його вирівняємо так от. Я вирішив забазіруватися не зверху, а знизу. Це щоб потім зверху накласти накладку і щоб вона потім в углу приварилась. Зробив тут таку от позначку. От по ній зараз нужно буде обрізати. Може, просто і шліфувати. Провіряємо. Так, поставив сюди примерно те, що мені треба. А там тоді в углу будемо зварювати. Добре. Це добре. Тепер треба отут ще заниження, оце п'ятиміліметрове вирізати. Зараз замічу там від перегородки і до заниження скільки розстояння, і тут тоді ми його позначимо і виріжемо. Дивимося по правій стороні. Ось від начала тумби і до начала заниження п'ятдесят п'ять сантиметрів. Міліметрів сім по длині воно йде вниз. п'ятсот п'ятдесят міліметрів начало того скосика, саме той скосик заниження п'ять міліметрів, і невеличкий буде прыжок, там, де оця от железяка закінчується, то ми потім підкоректуємо. Тут воно ось по краю тумби. Мабуть, будемо фіналитися, щоб сильно хронометраж не розтягувати. Тут от я його підчистив, все зробив, тут підігнемо.
Уголочок укріплений, це заштопано, це заштопано. Красота. В следующей серії будемо оцю от пластину робити. Я думаю, оцю зробимо. Щоб уже, щоб уже ця арка була зварена до кучі. На цьому все. Удачі вам, миру, добра, всього самого найкращого. Бажаю вам міцного здоров'я і гарних новин. Побачимось в мене на каналі.